Опалювальний сезон у Харкові завершився. Тому у четвер з самого ранку спеціалісти почали роботи із зупинення теплопостачання до житлових будинків.
Технологічно цей процес теж такий же складний, як і пуск теплопостачання в місті Харкові. Це зв'язок між котельними, підстанціями, які знаходяться на районах, і внутрішньобудинковими системами. Це взагалі виконується через центральну диспетчерську нашому по зв'язку з нею. Закривається запірна арматура на котельнях, на станціях і також на внутрішньобудинкових системах, щоб вода не зійшла з системи внутрішньобудинкової, так як вона постійно повинна бути в міжопалювальний період з водою під тиском.
Цей опалювальний сезон для Харкова став найважчим, наголошують тепловики. Перезапускати систему всього міста доводилось 8 разів, все через ворожі обстріли, що влаштовували окупанти. Та всупереч всьому Харків зміг пройти і цей опалювальний сезон.
Хочу подякувати нашим споживачам за витримку та підтримку, тому що всі з розумінням ставились до тієї ситуації, до того, як ми проходимо цей опалювальний сезон. Щодо оцінки, дійсно він був саме складний. Раптове зникнення електроживлення призводить до того, що всі електродвигуни, всі насоси зупиняються одномоментно. Происходить гідравлічний удар і по обладнанню, і по мережах. Десь виникають дефекти, на розрив труба йде, десь горить обмотка, тому що двигуни потужні, є проблеми. Ми втратили одну з турбин на нашій станції у разі от саме такого блекауту. Інше – це саме прильоти по наших об'єктах, по наших великих котельнях. Там і розпред устройства, це стосовно енергетичної там напрямку, це магістральні трубопроводи, багато чого.
За підрахунками фахівців, кількість аварій за минулий та цей рік збільшилась на 80%. Але незважаючи на всі виклики, опалювальний сезон таки відбувся. Тому вже зараз тепловики готуються до кампанії з підготовки всього комунального господарства ХТМ до нового опалювального сезону. Стартує робота вже на днях. Перелік ремонтів, кажуть, вже сформували. Наприклад, перекласти мереж планують не менше, ніж у 2022-му. Це щонайменше 200 кілометрів труб різного діаметру.
По напрямках, окрім заміни магістральних, внутрішньоквартальних мереж, ми плануємо модернізувати 14 наших магістральних камер. Ми плануємо замінити 83 адреси по заміні транзитних трубопроводів, замінюємо на пластикові, більш довговічні, ніж металеві. Також плануємо провести капітальний ремонт житлових будинків.
Крім цього, є у нас пошкоджені вікна, які потрібно відновлювати по виробничих будівлях, по адміністративних, відновлення самих споруд, які були пошкоджені від ракетних обстрілів, відновлення покрівель будинків та виробничих приміщень. Ну, багато чого. Плюс ми плануємо реконструювати в цьому році 12 ЦТП повністю з заміною обладнання на нове сучасне. Ну, напрямків діяльності багато.
Окрім того, у Харкові планують звести ще 14 модульних котелень, що допоможуть, кажуть спеціалісти, забезпечувати теплом споживачів у випадку критичних ситуацій, що вже мали місце у мегаполісі, а також суттєво зменшать витрати енергоносіїв. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.